Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Я ще не доїла усі свої паски та ковбаски, але вже мушу з вами зустрітися. Чому? Тому що під час свят я побачила стільки всілякої краси, зрозуміла, що це треба все зберігати і обов'язково вам показати. А мут цієї розмови буде великодній фешн наших предків, котрий я побачила у фешн-журналі, <laughs> і цьому дуже втішилася. Подивіться, ви тільки подивіться, які вони стильні, як воно все пасує. Це ж все, ви усвідомлюєте, що це ручна праця, це наш кутюр. А тішилася я саме тому, що раніше такі світлини я могла побачити хіба лише десь в книгах, в музеях, ну або в нішевих спільнотах, яких це цікавило. А наразі я розумію, що ми мусимо жити серед цього. Я вважаю, що це треба от не там десь на антресолях тримати, а оточувати себе повністю навколо цією красою. Тому що українці мали смак і мають. <laughs> Тому давайте насолоджуватися. Давайте починати. Найперше хочу сказати, що я не маю на меті транслювати гейт. Я не буду коментувати зовнішність людей, якимось чином давати оцінку їхнім діям, вчинкам, загалом критикувати. Я не маю на меті образити когось, навпаки. Я хочу сфокусуватися на класному одязі, коментувати їхні образи і милуватися цим всім. Тому і вас попрошу. Будьте уважні до почуттів інших людей, вважайте, з повагою коментуйте, так ніби вони можуть прийти, прочитати, подивитися це відео і перебувають у нашій компанії. Не хотілося б, щоб наша компанія була токсична. Тому я думаю, що ви в мене теж такої ж самої думки, тому давайте починати. Звичайно, я вам покажу свій образ, бо де тако людей обговорювати, а себе не показувати. Це буде ексклюзив, архівні фотографії, 13-й рік. Це ми з мамою та братом пішли святити в суботу вечором кошики. Бачите, я вбрана в саму лишень сорочку і крайку. А наступна світлина буде уже зараз, сучасна. Це я в своїй новій вишитій сорочці. Все ще не маю до неї повного строю, але я працюю над цим. Взагалі тут є такий цей момент цікавий, де я розумію, що то не можна так носити, але воно так мені файно виглядає. Я не знаю, розриваюся між двома цими моментами, робити чи правильно, чи просто носити, як мені подобається.
Але я усвідомлюю, що це все ж таки традиційно елемент цілого строю, а не просто одна якби сукня, яку ти носиш. Тому, певно, прийдеться все-таки докупити все разом і зібрати цілий комплект. Ну, нічого, є куди розвиватися. А стартувати я би хотіла з Шевченківського гаю, тому що на цих вихідних там були величезні святкування Великодня. Напевне, вперше за декілька років їм вдалося зібрати стільки людей, тому що минулого року нічого не було, бо було повномасштабне вторгнення. До того був ковід, і вони теж не могли організовуватись. А так я розумію, що львів'яни дуже люблять саме цей формат Великодня, приходять туди зі своїми сім'ями, родинами. І там так багато було всілякої краси, тому давайте дивитися. Мені дуже сподобалося відео від пані Олени. Ми зараз можемо подивитися, як це все відбувалося. Подивіться, яка танці, які класні. Люди вдіті в сучасне, і в традиційне, і джинси, і вишите, і стільки діток. О, так, це якийсь сердак був гуцульський, музика. І теж всі-всі виконавці теж вдіті класно. От діти мене найбільше тішить в тому, що так багато дітей, так багато вбраних, і от повернення йде цієї айдентики і ідентичності, якої ми, можливо, в певний момент втратили. Круто! Дуже класне відео. Ось сама пані Олена зі своїм сином, я так розумію, теж міксує вишиту сорочку. А ні, це сорочка просто біла сорочка з вишитим комірцем і джинсами, а син її в вишитій сорочці. Такі класні світлини, надихаючі. Так приємно. О, так, а це що? Це в нас пані Уляна зі Львова, можливо, ви знаєте. В неї є теж інстаграм-аккаунт, вона веде активну просвітницьку діяльність. Так, вона в дуже файній. Так, не бачу тут, що це саме за вишивка, але теж міксує, і в неї і крайка така червона яскрава, і кеди, і танцює з кимось із наших захисників. Так, далі, ну це образ, знову уже повний образ пані Олени з її сином. Стильно виглядає, бачите, в неї ще кишені, я зараз помітила, традиційна наша теж. Подивіться, як воно круто компонується. Так, ще декілька світлин з гаю. Мені сподобалось дуже тут рукавчик у дівчини класний квітами вишитий, а потім червона традиційна вишивка і у хлопця теж. Цілий набір у дівчат, стрій і коралі, і крайка, і плахта, все є. Фист. Ще декілька, давайте подивимося світлин. Тут знову пані Уляна, в неї підписано, що вони як ті писанки. І дійсно, у нас, ви знаєте, що це такий один з найбільших компліментів, я пам'ятаю, і в дитинстві, як нам казали, що ой, ви, дівчата, як ті писаночки. Це ніби вважається дуже-дуже. Так, ще декілька Рукавів. Так, це є борщівський, крутий. Дивіться, яка детальна робота. Все зашито, немає місця. Просто все суцільна вишивка. А це який це пістинський, нам пані Марія, <laughs> яка має аккаунт September L, писала. Дуже гарно виглядає комбінація. І така теж все зашито, немає місця на тому. Ну, фист, фист, краса неймовірна. Це сьогодні у нас буде така забава з вами, коли я кажу краса і неймовірна, ви можете трошки пити кавусі доброї або присідати, і <laughs> буде вам тренування. <laughs> Хоч щось добре буде. Так, далі. А це, я так розумію, так, пані Наталя, в неї цілий стрій, в неї є свій аккаунт Afini Kids. Цілий стрій, впізнається саме робота пана Богдана. Я знаю, що це щось, здається, він вишивав цю сорочку, але подивіться, які класні і коралі, і згарди, і сама крайка така, чи то якийсь навіть пояс такий шкіряний. Не дуже, ні, напевне, все-таки крайка, бо там трошки загинається. То так шкіряний пояс, <laughs> пасок не цей, не загнеш. Неймовірно, круто виглядає. Ось оце такі в мене goals, щоб зібрати весь такий стрій, як у пані Наталі. Ще з нею, я бачу, пані Оксана стоїть уже так в джинсах, міксує, теж кептар, фантастична вишивка. Круто, супер, мені дуже до вподоби. І якщо ми вже заговорили за пана Богдана, то давайте подивимося, це такий був прикол дня, як я кажу. Мені було так смішно, <laughs> по-доброму, що ось пан Богдан опублікував у себе в аккаунті привітання зі своєю дружиною, з кошиком на Великдень. Але, тобто, ви знаєте, що він, або якщо ні, то зараз дізнаєтеся, що він майстер саме вишивки, він колекціонер, він реконструює ці всі давні строї, збирає, відновлює, та й, в принципі, є сам носій цієї культури, та як з діда-прадіда в нього всі гуцули живуть там в селі Бабин. І для мене це було досить іронічно, я не знаю, чи це типу такий якби нонконформізм, чи це так спеціально вони вирішили з дружиною, що вдітися саме отак в сучасне і піти святити Пасху, а не вдягати всі строї, які вони мають. Ну, я зацінила, так собі посміхнулася, прикольно було. Як ми вже з вами приїхали на Косівщину, то пропоную подивитися ще декілька світлин звідти. Ось тут прекрасна сім'я пані Дарина та пан Олег. Я думаю, ви їх знаєте за дідусевою хачиною, а потім в них ще є бринза, така трушна, роблять трушну бринзу. А потім ліжники, називається ґушка вул. Неймовірно класна сім'я. Бачите, як файно вбрані, теж повний стрій, і пан Олег, і пан Дарина, і з маленьким своїм синочком, мацьопством. Дивіться, як все гарно виглядає.
Краса неймовірна, і кошика такого файного мають. У пані Дарини в неї взагалі є ціла колекція тих сорочок вишитих, але мені не дивно, що саме от зараз вона вбрала це сорочка від пана Богдана, бо вони <laughs> куми, то як інакше. Дивіться, які файні коралі, яке поєднання кольорів. І рожевий, зелений, і ці ружі з жовтим. Ну, око тішиться, так от залипає, дивишся, і ну, я не можу надивитися, намилуватися, яка це краса. Далі дивимося світлини сестричок, котрі займаються брендом Чічка. Це прикраси гуцульські та кераміка, саме косівська. Ось вони опублікували свою світлину. Подивіться, які файні, файний стрій наший. Бачу, що це у нас верховинська сорочка, кептарі, плахти такі традиційні, як у нас. Ну, фист, супер виглядають. Ну, звичайно, кошика, як це, керамісти не будуть мати керамічного <laughs> кошика з розписом косівським. Ну ні, не годиться, має бути. Я вважаю, що так. Також вони ділилися світлинами своїх клієнток, які носили їхні силянки. Подивіться, як круто в поєднанні з футболкою, здається, чорною, або це якась така блюзочка мінімалістична, але видно, що це сучасне, і ось саме їхня відтворена силянка, така як була стародавня, виглядає дуже так розкішно, ефектно. Якщо ми вже щось трошки говоримо за мікс сучасного і традиційного, давайте подивимося, ви знаєте, певно, пані Наті, всі їхні шоу About. Ось вона була вбрана саме в біркенштоки, в такі гарні шкарпеточки білі, оце все компонує разом з традиційною вишитою сорочкою. Ось ділилася тут світлинами саме з Великодня. Далі їдемо на Франківщину, це буде Городенка. Тут стилізували класний образ пані Юлія, яка має Ukrainian Embroidery. Вона часто відтворює різні образи традиційні, і цього разу героїною стала пані Галина і її сімейні коштовності. Слово, можете подивитися, почитати цей допис. Дуже цікаво, але відтворили вони ще цікавіше, ніж пишуть. Це традиційний городенківський стрій, бачите, і кептарик, і купа різних прикрас, і кошика файна, і плахта така червона наша традиційна, бо я сама з Франківщини, того я кажу наша традиційна. І писаночки, бачите, які, до речі? А це писаночки від пані Ольги, за яку я вам розказувала у цьому відео про писанки. Я у неї теж їх замовляла, якщо вам цікаво і ви ще раптом не бачили, то обов'язково переходьте в кінці цієї розмови, подивіться, там багато краси теж показую. А тепер повертаємося на Львівщину. Тут мені Інстаграм порекомендував класний допис, де був кошик від Brynza.Kosiv. Це бренд пані Дарини і пані Олега, що ми з вами вже говорили за них. Вони мали такий до Великодня набір, кошик, серветку, сирного коника, якого ми теж в розмові про кошика обговорювали. І ось тут у пані класний допис, як вони традиційно святкують Великдень. Круто теж міксує сучасне і наше традиційне.
Гарний теж стіл, свічник мій улюблений, трійця. А, краса неймовірна. Покажу вам ще одну класну пару зі Львова. Це пані Ольга з своїм коханим. Подивіться, як круто виглядає. Такий couple look у них склався. У пані Олі вишивка, бачу, це верховинська сорочка. Ну, тому що пані Оля насправді, як і вся її родина з Косівщини, як я розумію, неймовірно творча сім'я. Так, далі у нас ідуть Христини. Перша буде пані Христина, етновишиванка. Дуже класне поєднання. Мені сподобався її образ. Це постоли наші, гуцульські, звичайні шкіряні, але бачите, без оздоби додаткової, бо іноді на них дають такі всякі різні пацьорки, бісери, воно так більше празднично виглядає. Це шкіряні, такі мінімалістичні. Класна спідниця. Це, я так розумію, щось на кшталт міської спідниці давньої, вишиванка білим по білому з вирізуванням. Дивіться, який рукав, як виглядає. І також сам кептарик, такий традиційний гуцульський. А наступна Христина — це буде пані Соловій, наша співачка. Вона, бачите, приїхала до своїх батьків. І що мені сподобалося, я так аж рота роззявила, це те, що вона має такого самого кошика, як я. Я вже вам казала, що ми збирали цього кошика, можете піти подивитися, але мене це подивувало, і я собі потішилася. Думаю, о, круто, маємо одинакове, ну, класно. А ось це, певно, найважливіша світлина нашої нині розмови, це шолом захисника, добровольця госпітальєрів, який адаптував його під великодній кошик. І я хочу подякувати усім захисникам та захисницям за цю можливість мати Великдень, за цю можливість чути своїх рідних, за цю можливість зустрічатися з друзями, з родиною, за гаївки, за веснянки, за оце все, що ми маємо наразі. Якби ви не захищали зараз нашу країну, цього було б неможливо. Тому велика дяка і шана вам. А вам я дякую за те, що ми зібралися сьогодні, класно провели цю розмову. Дякую нашим героям за те, що створили такий крутий великодній фешн, і ми мали що з вами обговорювати. І нагадую, що наступного разу ми зустрічаємося тут у мене. Якщо вам сподобалася ця розмова, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, також порекомендуйте цю розмову вашим друзям, колегам, може їм теж хочеться подивитися трошки великоднього фешену. Як каже Туча, ви або робите український контент, або підтримуєте український контент. Буду вам дуже вдячна. Цьом па-па! <laughs>